Сестра Катерина Василенко з нами на Veritas, і говорити будемо про виховання дітей від самого народження, про те, як будувати відносини з Богом від народження. Сестра Катерина катехит, працює за методикою Монтессорі, то рада, що ви тут.
Дякую за запрошення. Теж рада бути тут, в цій студії.
У нас тут такий маленький добрий пастир. Ну, не що він маленький, але такий собі. Чому він тут?
Добрий пастир, власне, є ця методика катехез, яку я маю тепер, тому що катехези так і називаються – катехези доброго пастиря. Пастир, яким є Ісус Христос, і веде всіх нас за собою. Тому, власне, діти, коли приходять на ці катехези, вони найперше, найосновніше, вони знайомляться з добрим пастирем.
Перед записом ви згадали про те, що дітей потрібно виховувати від 0 років, ніби від початку. Як це? Як це вчити дітей вже від нуля будувати відносини, стосунки з Богом? Наскільки це реально?
Так як ці катехези побудовані за методикою Марії Монтессорі, вона прагнула того, щоб дитина розвивалася різносторонньо, щоб все було включено і духовне, і фізичне, і психічне. І тому вона говорила також, що діти до 3 років мають ще такий спогад на Бога. Вони приходять до нас з неба, і вони вже бачили Бога. І тому тут, навіть якщо родина невіруюча, не говорить дитині про Бога, там не вчать, але дитина знає, що Бог є. І якось підсвідомо, так? І Марія Монтессорі прагнула того, щоб цей спогад не залишився просто спогадом, але щоб діти розвивали цю свою комунікацію з Богом, свої відносини з Богом. Тому, власне, і постали ці катехези доброго пастиря, щоб розвивати ці відносини.
Як?
Як? Ну, власне, від самого початку, так, діти від народження приходять на катехези. До мене приходять діти від 1 року, бо батьки ще трошки так бояться приводити таких маленьких. Але, власне, потрібно приводити вже в такому віці, щоб діти від інших вчилися, бо групи є змішані, я маю 2 групи від 1 до 3 років, від 3 до 6 років. І, власне, менші діти вчаться від старших, як бути в середовищі, як, не знаю, певні вправи робити або щось із повсякденного життя. Вони просто дивляться на цих старших дітей і повторюють за ними, так як, власне, вдома діти повторюють за батьками. Дітям не потрібно щось багато розказувати, пояснювати, але просто зробити, і вона повторить.
Ну і, власне, це повторення моделі поведінки, яку вони бачать.
Так.
Вони в цьому виростають.
Виростають.
Дуже часто батьки задаються питанням, як виховувати дитину в любові, але водночас, аби це було виховання.
Ну, щоб це було виховання, от, власне, вже у вашому питанні є відповідь, да? Виховувати дитину в любові. Достатньо просто дитину любити. І коли я люблю, тоді я прагну, щоб моя дитина зростала доброю людиною, так? А це виховувати, пояснювати, що є добре, що є погано. Так, можливо, те, що я сказала на початку, да, там від найменших років не скаже дитині, от тепер це роби, а це не роби. Але просто, ну, діти бачать модель поведінки батьків в початку, так? Але коли вони вже трошки підростають, то, власне, потрібно з ними розмовляти. Діти розуміють, коли з ними розмовляють, вони потребують, щоб з ними розмовляли, пояснювали, бо від кого вони навчаться, як не від батьків. І потім вони виходять вже в середовище більш ширше і розуміють, що ага, ну, ці речі мене вдома навчили, це можу зробити, це не треба.
Про гідність дитини, аби, знаєте, батьки, вихователі, катехити деколи не задавили дитину своїм авторитетом про те, що ти маєш так, ти мусиш так. Ну, власне, в чому полягає ця любов і ця мудрість? Бо ви маєте досвід спілкування з маленькими дітьми, так, з якими працюєте?
Ну, чому я так закохалася в ці катехези Доброго Пастиря? Власне, що там не би сказала, що авторитет катехета якось не цінюється, але катехет, він стоїть в стороні, він спостерігає за дитиною, що дитина робить. Тому що є матеріали, і дитина приходить і сама собі обирає заняття, яке їй зараз до душі. Там не є так, що я тебе заставляю, от зараз роби це або це. Бо маю теж досвід роботи в дитячому садочку ще до того, як йшла в монастир. І то було, ну, трошки за радянської системи, так. <laughs> Ну, бо нас, як вихователів, змушували. Діти мають робити всі одночасно, там, тепер малювати, тепер клеїти, тепер читати. Мені особисто це було дуже важко, тому що я бачила, що хтось би зараз пішов гратися, а він мусить сидіти там клеїти. Ні? І я вже давно якось мала таке прагнення, ну, якось допомогти цим дітям, щоб їм було цікаво, щоб вони хотіли приходити. І от на цих катехезах тепер, <laughs> слава Богу, <laughs> якби реалізувалася ця моя мрія, так? Тому що я дивлюся більше на вподобання дітей, на інтереси їхні і якби залишаю дитину в спокої. Так? І от, власне, діти тоді усвідомлюють свою гідність, тому що вони мають право теж обирати між чимось, так? І не так, що їх заставили щось зробити. І, власне, звідти породжується бажання щось робити, навіть вже потім в більш дорослому віці.
вони зберегли це бажання, яке було в дитинстві, якщо їм дозволять.
Дітям цікаво все, вони пізнають світ.
Так, їм дуже цікаво, вони задають дуже багато запитань, дуже, ну, це особливо видно, так, бо, наприклад, в чому полягає катехеза? Можливо, так поясню, що маю презентації певних матеріалів, або це є притча про життя Ісуса, або ті притчі, які Він говорив, ну, власне, ця притча про доброго пастиря. Там є фігурка доброго пастиря, є фігурки овечок. І діти бачать, не тільки слухають, але вони можуть побачити, як це відбувається, коли добрий пастир їх виводить на пашу, вівці ходять за ним, він їх кличе. І читається фрагмент Євангелія, але так, прочитаю, потім покажу рух, щоб діти не заплуталися в тому, так? Але вони в тишині спостерігають, що відбувається, слухають це слово і дивляться, що відбувається. І так запам'ятовують краще і більше. І потім з цього народжуються відносини з Ісусом, тому що вони розуміють самі, приходить до них таке усвідомлення, так, ну, від Духа Святого, звісно, що добрий пастир – це Ісус, який їх прагне. Вівці – це кожен з нас, тому що він овець кличе по імені. Діти через якийсь час розуміють, що ага, ну якщо вівця має ім'я, так як ми, люди, маємо ім'я, вони пов'язують потім. Ага, то вівці – це ми. <laughs> І потім так розуміють, Ісус веде нас. І от якщо я буду йти за Ісусом, тоді все буде добре. Тоді Він мене приведе на найкраще пасовисько, дасть мені найкращу воду і відпочинок. І вони потім у цьому зростають і живуть цим, що Ісус прагне для них доброго. От, власне, ці відносини, що Ісус є добрий пастир. Не просто пастир, але добрий пастир.
Власне, це та модель поведінки, яка закладається в них вже змалку.
Так. Ну, і багато є таких матеріалів, наприклад, деякі моменти з Євхаристії пояснюються. Ну, не скажеш там, священник робить, наприклад, епіклезу, да, коли молиться над дарами, ну, що би це значило, да?
Для дитини 1-2 років.
<laughs> Так. Ну, це, власне, ця катехеза є вже для трошки старших, від 3 до 6, але показується рух, є моделі, келих, є патена, і, власне, показується рух, а потім читаються слова, які священник молиться, і питається, що ви почули? І діти, ага, з тої молитви, яку священник промовив, він просить, щоб Дух Святий прийшов на дари. Тобто вони тепер розуміють, що це не просто там, що священник потримав руки, та і все. Ну, хліб залишився хлібом, вино залишилось вином. Але вони розуміють, якщо Дух Святий приходить, то значить він щось робить. Ну, і катехет до цього веде. Ну, а що робить? Своїми запитаннями провадить, так? Але ніколи не дає відповіді. Так має бути. Або і в цих катехезах Власне, те, що я сказала на початку, не знецінюється постава катехета, але катехет провадить дитину до того, щоб вона сама усвідомила, що відбувається. І, власне, так трапляється.
Діти самі усвідомлюють, що відбувається?
Так, тому що я раніше думала, ну то як дитині в 3 роки пояснити, що там, що взагалі, що таке слово епіклеза, ні? <laughs> Ох. Але коли вже вчилася на катехезах Доброго Пастиря, потім, молитва, так, коли кличемо Святого Духа, ага, тоді це є простіше, поясниш простішими словами, але ця суть розуміється. І діти то розуміють, і потім, на моє здивування, діти були більш уважні на службі. <laughs> Вони вже дивились, я їм казала тільки, зараз буде епіклеза, і вони так на вівтар <laughs> дивилися, що ж це зараз буде, бо я там покажу, кажу, тепер так показую, але священник побачите, як робиться на службі Божій. Ага, і вони вже більш свідомі, що відбувається під час Святої Меси, і вже розуміють, що там приходить Ісус на вівтар. Ну, це не описати. <laughs>
Які у вас емоції, як у катехита, коли бачите ці відкриття дітей осяяння?
Ну, сказати, що я щаслива, це нічого не сказати, тому що я дуже щаслива, що є так.
Чи це вартує цієї праці?
І що, власне, наші сестри дали змогу мені навчатися, бо ці катехези в нас в Україні не є поширені, взагалі ніколи не чула, щоб були в нас в Україні. Я навчалася в Словенії на курсах. І там сестри Уршулінки проводять ці курси, тому що в Словенії вже 20 років тривають ці катехези. Там вони вже на такому рівні, ну, і в садочках, і навіть в школах мають ці катехези, тому що там є більше рівнів до підготовки до миропомазання. Тому, коли подивилася там, то думаю, то і наші діти зможуть, <laughs> тому що мала змогу бути там на спостереженнях на їхніх катехезах і дивилася, то як маленька дитина усвідомлює, наприклад, що зараз в келиху не просто вода і вино, а є Ісус присутній.
І як маленька дитина це усвідомлює? Що вони вам кажуть під час спілкування з вами?
Власне, ось це повторення. Вони мені нічого не кажуть, але коли, наприклад, в своїй книжці теж Софія Кавалетті, яка установила ці катехези Доброго Пастиря, вона описує таку ситуацію, що хлопчик 5 років, він постійно приходив на катехези, там раз на тиждень були ці катехези, і він кожен раз брав один і той же матеріал. То було змішування, власне, вина і води. Там наливається в келих вино і крапля води, так як робить священик. І він то кожен раз просто робив і дивився. Нічого не говорив, просто спостерігав за цим. І десь на раз п'ятий, шостий у нього очі засвітилися. Ну, катехет, власне, важливо також цей момент уловити, коли так <laughs> зато спостерігаємо за дітьми. Катехет підійшла до нього і запитує, щось хочеш сказати? Каже, так.
Каже, я тепер зрозумів, що так як ось це вино поєднується з водою, ця крапля води з'єднується з вином, так само ми з'єднуємо з Ісусом і нас нічого не може розділити, тому що воду вже від вина не відділиш. Хоча мої діти казали, що можна якийсь хімічний процес зробити <laughs> і можна би було відділити, але потім ми домовилися, що ні, ну, вияснили, що це неможливо. Але, ну, власне, через такі відкриття <laughs> дітей, ну, часом думаєш, дитина в такому віці, а вже усвідомлює цю глибину, де я була стільки років. <laughs> Ну, тому що коли я ще навчалася, з нами також на курсі був один священник, який теж кожну презентацію, яку нам показували, він з відкритими очима дивився. Так? І каже, ну, я вчився в семінарі, але і мені деякі моменти є такі нові, ну, або не досягнув ще такої глибини того пізнання. Тому це кожен раз відкриття. І, власне, трошки так перескочимо, але ці <laughs> катехези є універсальні, не лише для дітей. Тому що зараз ми розпочали також катехези для дорослих. І ці самі матеріали, які дітям показую, так само роблю презентації дорослим. Дуже цікаво. Дуже цікаво помічати різницю мислення дітей і дорослих. Діти напряму скажуть все, що думають, дорослі ще трошки так, ну, щоб я правильно сказав, там таке. Але коли діляться враженнями, також бачиш, що прийшло якесь усвідомлення, ну, що тепер ось прийшли на цю глибину, якою прагну. І слава Богу, бо, власне, теж я щодня працюю над тим, щоб поглиблювати власний стосунок з Богом, і прагну також показати цього Бога іншим людям, і щоб інші теж поглиблювали свої відносини з ним.
Знаєте, те, що кажете про це осяяння дітей, ну це насправді будьте як діти, бо істина відкривається чистим серцем.
Так, ну і багато таких моментів. Наприклад, <laughs> маю таку одну смішну історію. Один хлопчик почав ходити на катехези, і була презентація про священницькі орнати, кольори. То є презентація про літургійний рік, з чого складається, а далі є 4 орнати, основні кольори – зелений, фіолетовий, білий і червоний. І пояснює дітям. Білий колір – це є колір свята. Зелений колір є колір після свята. Фіолетовий – коли чекаємо на свято. І червоний – зіслання Святого Духа, коли Дух Святий приходить, а також коли згадуємо в церкві про мучеників, священик вдягає червоний, тому що на цих мучеників зійшов Святий Дух, прийшов і вони стали мучениками через те, що були натхненні Святим Духом. І так дитина слухала, І потім прийшли ми на службу, і то було свято навернення апостола Павла. Був уже звичайний період, але наші отці лазаристи мають свято, тому що був день встановлення їхнього згромадження. І священник був в білому орнаті. І цей хлопчик дивиться на мене, на священника, на мене, на священника, так цілу службу. Ледь втримався. Після служби підходить до мене, каже, щось хочеш сказати? Каже, так, чому він був в білому, тепер має бути зелений? Я кажу, ну знаєш, сьогодні є свято, і священник вдягнув білий орнат. І він на мене дивиться, каже, а що, священник теж це знає? <laughs> Я кажу, ну, <laughs> якби знає. <laughs> Тому, ну, якісь такі діти теж вміють спостерігати, то хочу сказати. І так більш уважні стають.
Де можна, не знаю, пройти ці катехези? Де можна отримати ці катехези для своїх дітей, для дорослих? Бо я думаю, що діти запалюють і своїх батьків, коли вони, 3-4-річна дитина приходить додому і розповідає, бо розповідає, що таке епіклеза, як це відбувається, то
Угу. Нас так одна бабуся розказувала, каже, моя дитина приходить, внучка, від вас, і вона мені розказує, я таких слів навіть не знала. <laughs> Вона мені тепер пояснює, що там на службі відбувається, якісь такі слова незнайомі, і пояснює, що це значить. Тепер і я вже знаю. Або діти, які з православних сімей, наприклад, там, ну, на службу не ходять, але все одно приходять до мене і радо приходять, так, на ці катехези. І теж бачу, що в них є таке якесь усвідомлення. Ну, власне, так як я вже казала, в нас ще не поширені, але маю радість повідомити, можливо, маленьку рекламу зроблю сестрі Марії <laughs> тут в Мукачево. Сестра Марія Домініканка теж розпочинає ці катехези Доброго Пастиря в себе, набирає групу. <laughs> Тепер уже набрала, але, можливо, на наступний рік вже зможе дві. <laughs> Я дуже рада, що це так поширюється помаленьку, можливо, далі буде краще, можливо, ще якісь будуть бажання. На жаль, ще в нас в Україні немає цих курсів, тому я вчилася в Словенії, а сестра Марія вчилася в Словаччині. Там приїжджали з Америки спеціалісти, які вже катехети з досвідом, і вони навчали їх. Тому, ну, найближче в Словаччину <laughs> домовитися, записатися на цей курс. І так, це хто хоче вивчити, так, але так, щоб дітей приводити, ну, до мене в турі Рими тут трошки далековато буде їздити, <laughs> але хто там <laughs> в околиці можете приходити, так, тому що я маю 3 групи тепер.
це для тих, хто хоче вивчити і передавати далі. Так.
Маю від 1 до 3 років, від 3 до 6 і підготовка до першого причастя теж за цією методикою. Там вже від 8 до 12, але, ну, так, там триває 3 роки ця підготовка, тому, власне, діти приходять вже раніше, бо деякі батьки кажуть, та він ще маленький. Кажу, все нормально, <laughs> підросте. <laughs>
Перейшло мені на гадку з маленького принца, який говорив про те, що дорослі – це такі дивні люди. І вони так все люблять рахувати. А те, що ви розповідаєте, це діти відкриті серцем, як вони приймають. То це не про пораду, а про ваш досвід пізнання дітей дітьми світу. Через почуття, через дотик, через органи, які Господь нам дав. Чи це важливо? Чому це важливо, якщо важливо?
Звісно, важливо, тому що, ну, як сам Ісус сказав, будьте як діти, так, але і від дітей ми можемо вчитися. І вчитися цій щирості, безпосередності і тої відкритості. Тому важливо мати цю відкритість на Бога. Так? І <clears throat> тому ці якісь усвідомлення або ділення дітей, вони також і мене вчать, так? Як дорослу, яка думає нібито, що вже все знає. Так? Ну, <laughs> я часом думаю, о, я вже так багато знаю, та я в церкві народження, ні. Але часом бувають такі відкриття дітей, що ого, <laughs> ну, я ще до цього не дійшла. Так? Тому важливо прислухатися до дітей, важливо чути їх, і ну, вони точно зможуть відкрити нам Америку. <laughs>
Чи можете поділитися якимось із відкриттів?
Власне, це відкриття, що Ісус, який є добрий пастир, Він мене так любить, що Він тих овечок 99 лишає, а йде мене забрати, так? І тут добрий пастир вже з овечкою на плечах. І в тому матеріалі, де є про доброго пастиря, там теж добрий пастир вже є з овечкою, але презентація показує, що він йде ще за одною овечкою. І от було для мене таким відкриттям, ну, якби я просто йшла по тому сценарію, який нас навчили, так, пояснюю. От там добрий пастир залишає цих овечок, він йде шукати ту вівцю, а діти мені кажуть, ну, та він має ще одну вівцю. Тобто одну вівцю, яку він постійно з собою носить, то він її любить ще більше, ніж ту, яку пішов шукати. Ну, це для мене було <laughs> ще більше відкриття, тому що, ну, якби усвідомлювала, що я є та вівця, яку пішли шукати, а виявляється, що я вже з ним ходила. <laughs> Ну.
Та, це як в одній з таких притч, правда, оповідей про те, що в важкі часи людина питає, де по березі моря, знаєте, напевно, так? І бачить якби історію свого життя, сліди ніг, дві пари.
Угу.
Це хто? Ну, це ти, Боже, і це я, так?
Угу.
Так? А коли важкий період мого життя, чому лише одна пара ніг? Ти мене залишив? Ні, дитино, я взяв тебе на свої плечі.
Ну.
Ну, то, власне, добрий пастир бере на свої плечі.
Так. Ще одне з таких відкриттів, маю таку улюблену притчу з цих катехез, це притча про дорогоцінну перлину. Тому що Там два речення лише притчані. Ішов добрий, ой, не добрий, вибачте, <laughs> не добрий пастир, але купець, який шукає перлини. І він ніби знайшов вже перлини. І не так сказати, що вони не вартують нічого. Вони теж були цінні. Він їх знайшов, побачив, взяв додому, але потім далі шукав, бо не задовольнився лише тим, що він знайшов. І коли знайшов ту дорогоцінну перлину, він пішов і продав всі свої перлини, які мав. Пішов її купив і залишився з нею. І для мене це було то відкриття, що все інше для Бога не є так важливо, як те, що Він хоче бути зі мною, власне, залишитися зі мною. І от нагадує мені цю адорацію. Так? Ми під час адорації стоїмо перед Богом, адоруємо Ісуса, а у цій презентації показано, як Бог адорує мене, кожного з нас, так? Тому що я є цією перлиною. Так? І для Бога я є настільки цінна, що Він хоче бути тільки зі мною. Не так з кожним з нас, так? Але ось це усвідомлення, це відкриття, що Бог хоче бути зі мною. Ну, а хто я така, щоб не хотіти бути з ним?
Ким є Бог для сестри Катерини?
Можу навести багато різних образів протягом свого життя, але на даний момент Бог є тією, власне, живою особою, тим другом, можу сказати так з впевненістю, нарешті це сталося. <laughs> Тому що я зробила довгий шлях, щоб до цього прийти, щоб будувати, власне, ці відносини з живим Богом, тому що раніше так, десь на відстані, можливо, тримала його. А тепер розумію, що він, власне, як ви сказали про ці сліди, що він мене постійно ніс на собі, а я цього не усвідомлювала. Тепер вже усвідомлюю і тому кожен ранок так розпочинаю, що Ісусе, ти тепер тут, приходиш у мій день, зроби так, щоб цей день був з тобою наповнений і щоб моє серце було відкрите для тебе. І так потім бачу плоди цього.
Так. Ціну зроби, щоб моє серце було відкрите.
Так.
Бо ти є.
Власне, це відкрите серце. Не можемо самі від себе дати відкрите серце, але Бог нам дає через Святого Духа, посилає нам це відкрите серце.
Дякую. Дякую за цю скарб, цю перлину, яку ви поділилися про навіть ці катехези, про те, що наскільки цінними, важливими і усвідомленими є малесенькі діти і як багато вони можуть дати нам, дорослим.
Так, дуже багато нас. <laughs> Не знаю. Так, можливо, ще один такий короткий момент, але коментар. В нас в Словенії сестри мають садочок за методикою Монтессорі. І коли я вперше туди прийшла, я дивилася, як однорічна дитина миє двері. Скляні двері там були, і вона їх миє. У мене був шок. Однорічна дитина вже знає мити двері, ну і вміє. І потім бачила, як це відбувається. Просто старші діти це робили, і він повторював за ними і так навчився. Ну. І так як ми говорили на початку, мій власний приклад веде їх до того, щоб вони повторювали за мною і, можливо, ще навіть більше, що перевершили мене.
Ну так, як казав Ісус дорослим чоловікам-апостолам, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне.
Так.